На початку судового засідання прокурор Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Микола Ковтонюк вніс клопотання продовжити обвинуваченому на шістдесят днів запобіжний захід – тримання під вартою без визначення застави.
В даний час судовий розгляд кримінального провадження не завершено та існують обставини, які дають достатні підстави вважати, що обвинувачений при застосуванні до нього запобіжного заходу, не пов'язаного із позбавленням волі, зможе переховуватися від суду, незаконно впливати на потерпілих, свідків у кримінальному провадженні. Та існують ризики, які виправдовують подальше тримання обвинуваченого під вартою.
Надходило до суду ще шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року таке клопотання. Потерпілі, чи підтримуєте подане клопотання прокурора Гетьман?
Так.
Сергієва Наталія, чи підтримуєте клопотання прокурора? Прошу обвинувачений, ваша думка по внесеному клопотанню.
Прошу відхилити дане.
Захист.
Ваша честь, прошу не задовольняти дане клопотання, оскільки сторона обвинувачення не надала достатніх доказів.
Колегія суддів для ухвалення рішення пішла у дорадчу кімнату. Після повернення суддя Ярослав Артиш зачитав ухвалу.
По обвинуваченню вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті п'ятнадцятої, пунктом першим п'ятої, частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, оскільки такий закінчується другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою ка пе ка України, в даний час залишились незмінними. Метою запобігання можливості переховуватись від суду вчинення продовження інших кримінальних правопорушень, тому слід продовжити строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно щодо обвинуваченого строком на шістдесят днів.
Суспільне вже розповідало, що внаслідок вибуху на вулиці Ковельській влітку дві тисячі двадцять четвертого року травмувалося п'ятеро людей. Нині у справі мали допитати свідків, вони на засідання не з'явилися. Колегія суддів допитала двох потерпілих. Лучанка Любов Гетьман каже, досі лікується.
Внаслідок вибуху остання операція, надіюся, остання операція в мене була два тижні назад. Чоловік до цих пір невідомо, є в нього, не, не буде групи, тому що нога і рука в нього не працює так, як повинна.
Вами подано до суду позов до обвинуваченого Волюка про відшкодування п'ятсот двадцять сім тисяч чотириста сімдесят два гривень як морального, так і матеріального відшкодування. Чи ви підтримуєте поданий позов?
Так, підтримую повністю. Матеріальне – це не все, що змогли просто надати до суду, але сума була значно більша. Це по-перше. Я не готова оцінювати свій фізичний, моральний стан менше, ніж сума, яку я заявила.
Чи впродовж цього часу, можливо, під час досудового розслідування, вам відшкодована якась шкода?
Ні.
Чи хтось звертався про відшкодування, родини, можливо?
Ні.
Далі колегія суддів допитувала другу потерпілу лучанку Наталію Сергієву.
У мене нога, права нога, два осколка. От один осколок ще в мене в коліні так і є, бо в мене варикозні ноги, там не можна виняти його ніяк.
Ви позову цивільного не подавали?
Я не подавала.
Вам шкода відшкодована?
Так.
З, з чиєї сторони, ким?
Е, ну, це міська рада, напевно, не знаю. Да.
І зі сторони обвинуваченого, родичів відшкодування не було.
Нічого, ні.
Суспільне звернулося за коментарем до обвинуваченого.
Я нічого не буду казати.
За словами прокурора Миколи Ковтонюка, потерпілі внаслідок вибуху гранати мають тілесні ушкодження легкої та середньої ступені важкості. Письмові та речові докази, які представила Волинська спеціалізована прокуратура у сфері оборони, колегія суддів додала до справи. Наступне судове засідання, на якому продовжать допит трьох інших потерпілих, відбудеться на початку березня. Олена Чорнуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.